Чую.
Скажіть, будь ласка.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив, ваш автомобіль викликає підозру характеру.
Характер руху?
Так.
А який це в мене характер руху викликає підозру?
Ви гальмуєте, набираєте швидкість.
Серйозно?
Так, документацію, будь ласка.
А є докази правопорушення мого?
А це не є правопорушення, це є підозра.
А що? Ну якщо посвідчення ваше можна подивитися?
Це є характер руху. Я не ховаю.
І В нуль один вісімнадцять.
вісімнадцять, так, Рощук Віталій Ігорович, третій взвод.
Посвідчення ваше.
Шановний, я зупинив вас, щоб ви мене перевіряли, чи щоб я вас перевірив, скажіть мені.
Я не бачу причини зупинки просто.
Я вам тільки що пояснив.
Це не причина зупинки.
Є?
Рощук Віталій Ігорович дійсно до нуль третього нуль п'ятого дванадцятого.
Дійсно, дійсно.
Так. Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив, я вам пояснив.
Такої причини немає.
Характер руху транспортного засобу викликав підозру. Є. Одна із причин наказу три одиниці.
Суть скоєного правопорушення.
Ви не здійснили ніяке порушення, я вам пояснив причину зупинки.
Тому, значить, ви мене зупинили без причини.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ви мене зупинили без причини.
Свідоцтво про реєстрацію посвідчення.
Я кажу, немає підстав для цього.
Характер руху транспортного засобу. Ігор!
Ви що маєте сказати?
Викликав підозру.
Ви що маєте сказати? Причина зупинки і суть скоєного правопорушення.
Одна із причин наказу три одинички, дванадцять причин зупинки транспортного засобу.
Так.
Я вам пояснив.
Добре, причину зупинки ви сказали.
Характер руху транспортного.
Суть скоєного правопорушення.
Немає у вас порушень.
Значить, без причини зупинили.
Я вам пояснив причину зупинки. Перед вами працівники міліції.
Суть скоєного правопорушення ви мені не пояснили.
Добрий вечір.
О, добрий вечір, Земан Ігор Ярославич.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ну, суть скоєного правопорушення є чи нема?
До ранку я говорю, суд складено правопорушення.
<laughs> Ну тому чого ж ви без зупиняєте без причини? Чому? Ну є наказ президента, щоб без причини не зупиняти.
Я вам ще раз. Одна із причин наказу три одинички, дванадцять причин.
Три одинички це для вас.
Правильно, ми цим і користуємося.
Вот. А я користуюсь законом.
А ми для вас, а ми для вас.
Ні, ви не для мене. Це я для вас.
А для кого?
Тому що це ви живете на мої податки. Ясно? А не я на ваші. Так. Що подивимося?
Ну, все добре, що. Документацію, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Шановний, я вам ще раз повторю. Характер руху транспортного засобу викликав підозру.
Ну так.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Немає підстав для цього.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ні, зараз ми ще будемо. Я бачу, що немає підстави для цього.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Одна із причин наказу три одинички. Характер руху транспортного засобу.
Три одинички для вас. А по закону України про міліцію
Правильно. По якому закону? Ну поясніть. Як, яка стаття?
ви можете перевіряти документи тільки в випадку підозрі у правопорушенні.
Яка стаття?
Так? Ви мене в чому підозрюєте?
У мене підозра, що ви вживали алкоголь, шановний.
А, то без...
Рух транспортного засобу викликав підозру.
А, то ви мене підозрюєте, що я коло... алкоголь вживав?
Так, я ж вам пояснюю.
Ага.
Рух транспортного засобу викликав підозру.
То що, тоді будемо перевіряти?
Характер руху. Ви мені, будь ласка, покажіть документацію.
Будемо перевіряти?
Будемо перевіряти.
Давайте драгер, двох свідків і протокол.
Шановний, я знаю. Який протокол?
Протокол!
Який протокол, шановний, який протокол? Про що ви говорите?
Ви читали інструкцію взагалі, як проходиться?
А ви читали інструкцію? А ви читали інструкцію?
Так, я читав.
Протокол складається тільки при порушенні правил дорожнього руху. Правильно? Спочатку видають.
А ви куди будете свідків вписувати?
Свідки вписуються це після того, якщо ви відчуваєте алкогольне сп'яніння.
Ні. Ні. чотириста дроб шістсот шістдесят шість читали?
Це який наказ?
Це інструкція проходження е, на стан алкогольного сп'яніння.
А який, який, а ну ще раз? Це Драгер? Наказ Драгера? Який наказ, а ну ще раз скажіть?
Як наказ Драгера? <laughs> Це інструкція проходження е, ну, чотириста дроб шістсот шістдесят шість.
Інструкція Драгера. Так, інструкція, інструкція. Який наказ?
Що?
Ви ще раз повторіть мені, будь ласка.
що?
Я не почув.
чотириста дріб шістсот шістдесят шість.
А ви добре подумали? А ну ще раз, а ну ще раз скажіть.
Так, я добре подумав. Там написано, що ви повинні...
А ну ще раз скажіть.
Е, що? <laughs>
То який каже наказ, що, що за наказ?
Ну, як здійснюється перевірка на стан алкогольного сп'яніння?
Що?
Драгером при свідках із протоколом, правильно?
Можна, драгером можна їхати на експертизу.
А, ні, ви спочатку повинні на місці перевірити. По закону, правильно? При свідках.
А у кожному екіпажі немає прилада драгера.
А, ну та я ж цьому не винен. <laughs> Ну, <laughs> ну якщо мене, якщо мене інспектор підозрює, дивіться, я ж, я ж не, не сварюся з вами і не спорю, але якщо інспектор мене підозрює, значить має бути все по інструкції, по закону, так ж?
Для того, якщо ми, якщо ми працюємо в місті, працюємо, то а то якщо у нас підозрює в стані алкогольного,
А він сказав, що він мене підозрює. <laughs> Я й казав, я кажу, я ж не відмовляюся, будь ласка, перевіряйте. <laughs>
я не знаю, що я хотів вас перевірити.
Ну, <laughs> то, бачите, у вас який цікавий цей напарник ваш.
Та, то всі цікаві, та і ви трохи цікаві, то.
Ну. То чому я цікавий? Я просто не люблю, коли мене без причини зупиняють. Коли я порушив, без питань. Я пишіть протокол, складайте, я штраф заплачу, але без причини для чого? Ви мене затримуєте, я вас.
Та ніби так, ну але якщо ви тверезі і так тому далі, ну, ну то можете от придивити ті документи,
Ну, бачите, ніби так. Ну.
Чого ви не приділите?
Ну, а, а, а для чого?
то все, та і
Я вам ще раз поясню.
У мене є документи.
Характер руху транспортного засобу викликав підозру, шановний.
Е, ну це, я, ви кажете, що це правопорушення чи ні?
Це не є правопорушення.
Якщо правопорушення, то...
Це є у нас підозра, що ви вживали алкоголь, шановний.
А, ну то давайте будемо перевіряти тоді.
Ви придивіть спочатку свою документацію.
У мене є документ.
Ну, показ, показуйте.
Бачите, у мене, у мене є...
покажіть собі так, щоб ми бачили, тут ніхто не хоче
<laughs>
Своїх рук ви показуєте, розумієте?
ні в руки, в очі, ні нічого.
<laughs> А, добре. Я не буду, щоб ви мене затримали, але, але... А я вас?
Кожна своя робота, розумієте? Ви таксист.
От мої документи. <laughs> Це вже просто я сьогодні, бачите, йду на це. Не хочу довго стояти.
О, бачиш.
А так, щоб гарно можна було подивитися. вісімдесят шість синя.
Ну, добре.
Щасливо.
Буває.